Фатіма – милосердне послання людства. Дорогі мої, Фатіма – невеличке містечко в Португалії з лагідним арабським жіночим ім'ям, яке збереглося з часів його заснування, є одним з найбільш світових паломницьких центрів, де розташований найвідоміший в світі санктуарій Пресвятої Богородиці. Щороку десятого травня, тринадцятого травня та тринадцятого жовтня сюди з'їжджаються сотні тисячі паломників, щоб святкувати річницю незабутніх об'явлень Діви Марії і благати її. Фатіма – невеличке містечко, воно завжди дуже потребує цих об'явлень і багато заступництва для людського роду. Об'явлення Богородиці, яке сталося у Фатімі на початку двадцятого століття, було найбільшим откровенням Божої Матері з моменту її успіння та вознесіння на небо. Католицька церква визнала фатімське об'явлення істинним чудом, найважливішим посланням Богородиці сучасному світу. Діва Марія явила себе у Фатімі в період кривавого лихоліття Першої світової війни, що вперше потрясла світ небаченим доти масштабами людиновбивства. Церква закликала тоді всіх вірних молитися до Богородиці з проханням зупинити війну і повернути світові мир. Фатімське об'явлення було милосердною відповіддю Божої Матері на виклики двадцятого століття. У своєму посланні вона не тільки показала, якими жахливими можуть бути наслідки всесвітнього гріха, ненависті й розподілу, зверхності та несправедливості, зневаги до людської гідності, але й указала шлях до їх виправлення, загальне покаяння і неустанна молитва. Тому Фатімська святиня стала місцем молитви за зцілення недугів сучасного людства, молитви, що зупинить зло і не дасть людству дійти до самознищення. Вже майже сто років тому, в неділю тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, троє маленьких пастушків, десятилітня Лушія Сантос, дев'ятилітній Франциско Марто та його сестра семилітня Жас-, Жасінта, пасли вівці на полі Коваді Ірія в околиці Фатіми. Зненацька небо пронизала блискавка, і перелякані діти побачили в небі сяючу постать, одягнену в білий одяг.
У панні з юним красивим обличчям стояла над величким дубом на нелегкій хмаринці і тримала в руках вервицю, діти впізнали саму Пресвяту Богородицю. З того дня Діва Марія з'являлася їм ще п'ять разів поспіль щомісяця тринадцятого числа. Останнє об'явлення Пресвятої Богородиці сталося тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Після об'явлень Пресвяту Богородицю бачили лише троє дітей, яким вона об'явилася вперше, хоч починаючи з другого об'явлення при цій події завжди були присутні люди щоразу більше і більше. Лише Лусія і Жасінта чули Діву Марію, і тільки Лусія могла розмовляти з нею. В часі своїх об'явлень Богородиця передала дітям особливі повідомлення, так звані три таємниці або три послання, які вона просила до часу не розголошувати. Незадовго після об'явлень Франциско та Жасінта покинули цей світ. Лусія Санто була єдиною, хто знав про зміст послань. Згодом дівчина пішла до монастиря та не розголошувала богородичних таємниць. Лише згодом з Божого дозволу, що був даний їй під час ще кількох особистих об'явлень, сестра Лусія записала свої докладні спогади про зустріч із Божою Матір'ю та зміст її таємниць. Першою таємницею було видіння пекла, яке відкрилося дітям і дуже налякало їх. Вони побачили страждання нерозкаяних грішників, позбавлених Божої благодаті. Друга таємниця предрікала швидке закінчення Першої світової війни, якщо якраз тривала, та загрозу початку Другої світової війни. Діва Марія говорила також і про загрозу комунізму, про голод, численні смер- смерті, переслідування церкви, знищення цілих націй і особливу роль Росії в історії людства на межі тисячоліть. Пресвята Богородиця закликала до вшанування її непорочного серця. Особливо ж вона наголосила на необхідності посвятити її непорочному серцю та завжди молитися за навернення цієї країни. Уперше акт посвяти Росії та цілого світу непорочному серцю Діви Марії здійснив Папа Римський Пій дванадцятий тисяча дев'ятсот сорок другого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році святійший отець Іван Павло Другий відновив цей акт перед статуєю Фатімської Богородиці на площі Святого Петра у Римі.
Утретє, акт посвяти світу непорочному серцю Марії здійснив Папа Римський Франциск тринадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Третя таємниця стосувалася переслідування християн у двадцятому столітті та замах на життя Папи Римського Івана Павла Другого. Незважаючи на сумний зміст послань, Пресвята Богородиця вказала й шлях, ідучи яким можна відвернути загрозу від людства. Цим шляхом є покаяння і безперервна молитва. Під час об'явлень дітям, пастушкам, Діва Марія заповіла щодня відмовляти молитву на вервиці, роздумуючи при цьому над таїнствами народження життя, смерті та на хресті та воскресіння Господа Ісуса Христа та її власного життя. Вона закликала жертвувати цю щоденну вервицю за навернення і прощення грішників. Тоді її з вуст прозвучали також особливі слова благання. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Фатімська молитва швидко стала однією з найвідоміших і найчастіше відмовлюваних молитов та увійшла до складу вервиці, молитви на вервиці, де нею завершується кожну таємницю. Молитву на вервиці, що її Пресвята Богородиця заповіла відмовляти щодня, називають маленьким Євангелієм від Марії, оскільки в цій молитві ми можемо споглядати нашого Господа Ісуса Христа очима і серцем Його Найсвятішої Матері. Щоб підтвердити правдивість своїх об'явлень, а також свідчень дітей, до яких ставились недовірою, Діва Марія пообіцяла пастушкам показати видиме знамення своєї присутності. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час її останнього об'явлення на очах у багатотисячного натовпу сталося чудо, яке назвали чудо сонця або танець сонця. Тоді небесне світило протягом десять хвилин оберталося навколо себе, як колесо, зблискуючи яскравими різнокольоровими спалахами, та рухалося по небу. Чудо можна було спостерігати не тільки на Кова да Ірія, але й за багато кілометрів від місця об'явлення.
Під час своєї останньої появи Діва Марія назвала себе матір'ю Вервиці і попросила збудувати на місці її об'явлення каплицю, де люди зможуть вшанувати її. За кілька років каплиця була збудована, проте увага паломників до, свят... до Фатімської святині виявилася такою великою, її благодатна сила такою притягальною, що незабаром тут виник великий санктуарій, базиліка, собор, слава про який розійшлася на цілий світ. Сьогодні санктуарій Діви Марії Фатімської – це великий архітектурний комплекс, до складу якого входить кілька храмів та велика молитовна проща, на якій щороку тринадцятого травня відбуваються цілонічні молитовні святкування, в яких беруть участь тисячі паломників із цілого світу. Малу каплицю об'явлення Богородиці по праву вважають серцем і перлиною санктуарію. Вона збудована тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на прохання, що його висловила сама Діва Марія. У каплиці з тисяча дев'ятсот двадцятого року виставлена статуя Пресвятої Богородиці Фатімської, що точно відтворює її образ, який бачила та описала сестра Лушія Сантос. Фігурка Богородиці стоїть на п'єдесталі, встановленому на місці, де ріс дуб, над яким пастушкам з'явилася світла пані. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році статуя Діви Марії Фатімської була коронована на знак особливої шани від церкви. Над короною, яка увінчує голову цариці неба, працювали дванадцять майстрів-ювелірів. Вона виготовлена із щирого золота, прикрашена перлами та дорогоцінним камінням. Папи Римський блаженний Іван Павло Другий та Бенедикт шістнадцятий свого часу подарували Богородиці Фатимській золоті троянди. В корону Діви Марії вмонтована також куля, що вцілена в папу Івана Павла Другого під час замаху на нього тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Тоді від смертельного поранення понтифіка врятувало лише те, що він обернувся на дівчинку у натовпі, яка тримала в руках образ Богородиці Фатімської. Щороку, тринадцятого травня, статуя Фатімської Богородиці покидає каплицю. Її виносять на площу перед церквою, щоби тисячі молільників могли бачити її і молитися перед нею. Традиційно у Фатімі моляться за навернення світу та окремих народів, які найбільше цього потребують.
Але паломники приїздять сюди також особистими проханнями, просячи про зцілення від недугів і невиліковних хвороб. Навпроти каплиці об'явлення розташована базиліка Діви Марії Вервиці Фатімської. Храм, що здатний вмістити до вісімсот чоловік, має чотирнадцять бічних престолів, присвячених чотирнадцяти таїнствам Вервиці. Останньому п'ятнадцятому таїнству присвячений головний вівтар базиліки, де виставлена скульптура Пресвятої Трійці, та Трійця коронує Пречисту Діву на царицю неба і землі. Півколом базиліку оточує колонада із двохсот колон із чотирнадцятьма вівтарями. На колонаді розташовані статуї сімнадцяти великих католицьких святих, серед яких покровитель Фатіми святий Антоній Падуанський, свята, свята Тереза Авільська, святий Ігнатій Лойола, святий Йоанн від Святого Хреста. Каплицю об'явлення та базиліку в Вервиці Фатімської з'єднує велика молитовна площа, яка своїми розмірами перевищує площу перед базилікою святого Петра у Римі і здатна вмістити понад двісті тисяч паломників. На знак особливого покаяння паломники намагаються пройти цю площу на колінах. Щоб подолати цей нелегкий шлях, люди обмотують коліна тканиною, аби не поранити їх об каміння, і ця молитовна жертва зроджує в серцях людей особливий дух покаяння і смирення, а також вдячності Небесній Матері. Уже на початку двадцять першого століття в санктуарії був збудований ще один великий храм – церква Пресвятої Тройці. Ця велика споруда розрахована на вісім з половиною тисяч паломників. Особливою прикрасою храму є золота мозаїка, що прикрашає вівтарну стіну з зображенням сцени із двадцять першої глави Откровення Івана Богослова, де описаний золотий престол Бога Агнця, а також небесний Єрусалим з постатями ангелів і святих. На мозаїці можна побачити Пресвяту Богородицю, а біля неї Франциска і Жасінту, що їх католицька церква проголосила блаженними. Серед святих, зображених на мозаїці, є також постаті святого Володимира Великого і княгині Ольги, з якими пов'язане хрещення Руси України. На спогад про відвідини Фатіми папою римським Іваном Павлом Другим та його особливу роль в історії цього цілого світу тут збудована також площа Івана Павла Другого, де встановлена статуя Святійшого Отця. На площі папи Пія дванадцятого височить величезне тридцятичотириметрове розп'яття. Обабіч молитовної площі спеціально для паломників збудовані житлові приміщення, будинок Живі Діви Марії з гори Кармель та будинок Страждальної Діви Марії. У Фатімі паломники також відвідують будинки, де мешкали родини Лушії Сантос та Франциска та Жасінти Марто.
Через поле України ішла Божа мати, їй назустріч колосочки стали її витати. Сонце сяяло яскраво, вітерець віяв, і раділо у цю мить серденько Марії. Сонце сяяло яскраво, вітерець віяв, і раділо у цю мить серденько Марії. Раптом хмари небо вкрили, громи буря сильна, все навкруг мить почорніло, стала скрізь руїна, всюди вибухи снаряди, запах крові диму, поле всіяне тілами, йдуть кроваві жнива, всюди вибухи снаряди, запах крові диму, поле всіяне тілами, йдуть кроваві жнива. О Маріє, Мати Божа, змилуйся над нами, даруй волю Україні, звемо молитвами, прийми щире покаяння народу цілого і веди нас, своїх діток, Серденька Твого, прийми щире покаяння народу цілого і веди нас, своїх діток, до серденька Твого, а ми будемо, царице, тебе величати і повіки Твого Сина будем прославляти. І заплакала Марія чорними сльозами, і промовила пречиста тихими словами. І заплакала Марія чорними сльозами, і промовила пречиста тихими словами. Діти мої, не покину вас тяжку годину, буду сина я благати за вас й Україну. Тільки ви моліться щиро, не чиніть злого, захищайте лиш своє, не беріть чужого. Тільки ви моліться щиро і не чиніть злого, захищайте лиш своє, не беріть чужого. Засиніє мирне небо угорі над нами, заколоситься пшениця полями ланами, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, вже до віку мир буде нам у нашій сторонці.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, вже до віку мир буде нам у нашій сторонці.